Вітаю вас! Питаннячко до мене було. Де на землі є істинна любов? І чому, якщо люди завжди мають претензію навіть до Бога, до Творця, да? Е, і чи е, на мені приклад зробили, <laughs> якщо не буду мати, наче той власті, яку я маю, енергію, яку я маю, чи будуть лю- любити мене учні, якщо я вже не буду е, їм потрібна? Сюди ж можна поставити, як любов від дітей проявляється до батьків, від батьків до дітей, коли вони починають рости. Спочатку дітки маленькі, ми їх любимо, п'яточки цілуємо, далі дитина виростає і виходить вже зовсім інша, наче любов. До мами одна любов, до дітей різна, наче любов, все одно до дівчини, до хлопчика вона різна, хлопчика по одному, дівчину по іншому. Значить, і власть. От у тебе є власть, допустим, і творець, власть, да, теж. Е, є, що таке любов? Як взагалі, що з нею робити? Як вона проявляється? Яка вона є насправді? Давайте розберемо. Люди фізично на землі, любов може проявлятися. Е, от, от сама любов така, як у Творця. Я вам скажу, у Творця любов прохолодна, спокійна, в тому стані, коли ви бачите своїх дітей, допустимо, спочатку на дітях, на дітей, ви дивитесь людей, які ви любите. От тут спочатку до маленьких взагалі така щеняча якась любов, да? У когось нема, може, буває любові навіть до дітей. Коли ви дивитесь на своїх дітей, на е, якусь людину, до якої у вас є почуття, і ви в цьому стані спокійні, вас нічого не роздражає, це минутно. Ми не можемо любов Творця тримати в собі постійно такої сили, яка є вона у нього. Чому? Тому що його енергії спокійні, рівні, постійно. Він нас любить, незважаючи ні на що. Тобто, що б ми з вами не творили, наче кажуть батькам, навчіться любити ні за що, просто так дитину, незважаючи, що б вона не робила. Це дуже важко, насправді, сумасшедший труд. Людина має дуже багато кармічних програм, фізичних програм, які ми роками, життями, століттями впіхували в себе, тобто зараз справжньої любові дуже важко знайти. Любов не може бути у нас, в фізичних людях, любов не може бути рівна постійно. Спочатку це такий зацікавленість людиною. Да? Потім це ти впізнаєш, її може бути розочарування, потім відкат, потім ми знову кажемо, що ми тебе любимо, моя любов переросла в інші зовсім емоції. Потім дитина може вирости, і ви можете на неї дивитись, якщо вона дуже вас буде постійно ображати, допустим, ви будете далі любити? Да, мама буде любити. А інші люди будуть любити цю людину чужу, якщо вона буде витворяти гадості вам. Як зрозуміти, де ота любов, да, як у Творця? Це повинно бути колосальний труд від людини над самим собою. Е, я бачила ці відчуття в собі, коли ти відкриваєш собі негативні сторони, коли ти намагаєшся, тобі показують, е, і ти готовий побачити саму темну уголочок своєї душі, яка в прошлому житті витворяла негативні програми, які просто звичайна людина обрече вас на смертну казнь за те, що ви робили, допустим, в прошлому житті. А е, творці, творець, вищі сили показують тобі, ми тебе любимо таким. Ти маєш право на помилку. Якщо це зараз іскренне відчуваєш в душі і хочеш відмінити цю програму, якщо ти іскренне каєшся в цьому, ми своєю любов'ю уберемо любу програму, яка в тобі існувала, деструктивна. Отут я дійсно відчувала любов, таку, як ні від кого не відчувала і ніколи. Тобто любов вищих сил і людей – це зовсім різні. І коли ти розумієш раз, другий раз, відпрацювавши над собою програми негативного свого прошлого життя, цього життя негативні програми, ти міг щось робити несумісне з, програ... з законами Творця, і тебе прощають за це, але вони не просто прощають, а показують, що ти каєшся від цього серця. І е, від цієї любові від них вона настільки спокійна, вона настільки приємна, е, нема зас... Знаєте, як, от тепер я розумію, я можу вам сказати, справжня любов не має засудження. Справжня любов має кордони. Справжня любов бачить вас наскрізь. І при цьому людина може тебе прийняти, навіть якщо е, хтось робить гадості, ти розумієш, що ти не готовий на себе приймати цю енергію негативу від людини.
Ти наповнений енергією любові, спокою, взаємодії з Творцем, з вищим Я. Це все, що тобі потрібно, з матір'ю землею, землею, тоді ти в стані любові. В цьому стані в нашому світі дуже важко бути постійно. Ти не можеш бути постійно, на жаль, ні одна людина не може бути в тому, де ми зараз живемо, в фізичному плані бути постійно в стані любові. Це е, рідкісне е, відчуття іменно тої любові Творця, яка може бути у людини по відчуттям. Це як прощення тебе, але без приниження, прийняття тебе, якою ти є людина, і посвящення в їхній енергії. Просто тебе об, огрібають цими, об, об, ну, обволакують цими енергіями любві. Але вона недовго. Довго в цьому стані людина зараз в фізичному плані знаходитись не може. Давайте розберемо тепер ситуацію, коли людина має власть, і якщо вона її втрачає, чи буде істинна, іскрення любов від людей, які були е, підвласні цій людині, яких вона там спасала, допомагала, е, щось робила для людей, і людина більше от не потрібна. Тут може бути любов пройти дуже швидко. Насправді, це є взаємоповага тут, коли є власть у якоїсь людини, яка вам потрібна тимчасово. Насправді треба сразу зрозуміти, що ми для кожної людини тимчасові. Для дітей ми тимчасово батьки, вони виростають і вони живуть по своїм законам. Для своїх батьків ми тимчасово діти, хоча вони все одно нас приймають дітьми все життя, але ми хочемо жити своїм самостійним життям. У нас не може бути іноді любові до батьків або до дітей навіть, да? Якщо е, ви вже втомилися, значить ви втомлені, ваша душа устала, фізичне тіло, вам треба передих. Е, тому що у нас є фізичне тіло, фізична втомленість, ми не, не святі, у нас є фізичні якісь діяння, фізичні якісь можуть бути потреби, які не, не співпадають з енергією любові. Це дуже важко взяти просто і полюбити е, людину, якщо вона тобі перестає бути потрібна. Чи будете ви її далі любити, чи ні? І чи власть е, у людини втрачається, якщо, чи вона буде добра далі, така ж сама, як і була, чи ні?
Якщо ви істинно вже стали проводником або таким уж святим, або наставником, і якщо навіть зникають учні, допустим, да, або ще щось по такому типу, дуже багато батьків, да, не асимілюються від своїх дітей, тобто не хочуть їх відпускати і в сорок років. Також само і вчитель, наставник, коуч, хто завгодно. Якщо у вас ушов учень, якого ви дуже, допустим, любили, хотіли прив'язати, наче до себе, то вам зробить той же учень дуже боляче, відв'язавшись від вас більш критичним способом, щоб ви зрозуміли, що любов не має е, такого, о, такої програми, як прив'язка до себе. Треба, значить, переключитись на іншу програму. Якщо в тебе нема вже учнів, підчинених, подумай, куди можна себе переключити, як можна зробити так, щоб ти зайнявся іншим, там, де е, ти можеш любити себе, Творця, природу, інше якесь заняття. Да, звісно, ви скажете, значить, далі шукати признання е, і любові від інших. Не завжди. Якщо людина вже накоплена в собі любов'ю до себе, без егоїзму, любов'ю від Творця, вона може творити картини. Е, хорошо, давайте людину запечатаємо в якийсь необитаемый остров. Нема нікого, нема власті, нема в нього грошей, ніхто не знає про цю зараз людину. Яку вона буде любов або претензію мати до Творця і до людей. Вона буде перше сперечатися, потім сприйме цю енергію, інформацію, і якщо людина достатньо мудра була до цього попадання на цей острів, то вона просто буде е, знаходити любов в інших е, для себе інтерпретаціях. Е, природа, медитації, спокій. Е, да, буде агресія іноді, тому що людина сама по собі. Тобто любов без іншої сторони, да, важко, але можна любити себе тоді, розділяти любов з Творцем, з природою, в медитативних практиках якихось. Тобто можна завжди знайти вихід з любої ситуації. І да, любов Творця, вона зовсім інша, не така, як ми привикли, то, що ми називаємо любов'ю на землі. Вона прохолодна, спокійна, розсудлива і не зав'язує на себе. І якщо вам кажуть, що от ти не ревнуєш, значить не любиш. Це все не є правда. Любов Творця благородна. Все. Якщо ми не навчимось бути благородними до людей, до себе, до своїх дітей, до дорослих, поважними, то справжньої любові ми так і не відчуємо. Якщо ми не навчимось до інших кордонів, відношення правильного до своїх кордонів, спокійно. Спочатку це буде агресивні настрої від кордонів, там все.
З часом ви відчуєте любов Творця, ото вона і буде. Тобто навіть якщо у вас не буде власті нічого, і ви до цього готові, вас пространство підготує так, що ви навчитесь любити просто, от, от просто бути любов'ю, стан любві, і все. І ні від кого нічого не потребувати. Якось так.